Цікавинки від Міфчука. Каладрій. В римській міфології білосніжна віща птиця – передвісник смерті. Його зовнішній вигляд – предмет для споконвічних суперечок. Одні вважають, що це птиця альбінос схожа на голуба, інші на гусака, треті на чаплю. Птах міг передбачити хворому результат його одужання. Якщо дивився на людину, то в неї був шанс одужати. Якщо відвертався та не дивився, то хворий скоро помирав. Окрім цього, вважається, що Каладрій може перейняти хворобу на себе, полетіти з нею до сонця, де хвороба згорить, а сам він зцілиться. Тому деякі правителі хотіли заволодіти цим птахом і тримати у себе в палаці. Існує вірування в те, що навіть послід Каладрія має лікувальні властивості. За допомогою нього лікували сліпоту. Але птах був далеко не всемогутній, тому і відвертався від приречених, стаючи справжнім предвісником смерті. Обов'язково підпишіться на наш канал, чекаємо на ваші вподобайки.